І знову всім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я виклала відео такого листкового тіста, яке я замішувала. І ставила, заморозила в морозилку. Але я через дві години все-таки вийняла такі два рулетки, у мене вийшло три. Один залишила, буду пекти маїну, м'ясний такий рулет. А два буду пекти зараз з нього торта з вишнею. Ми кажемо хатинка, а можливо хтось як інакше називає такий торт. І там скажу вам, що я прочитала такий е, коментар, що все ясно, нічого не ясно. Я вибачаюся, можливо, трошечки щось не так пояснила, тому що трошечки здоров'я сьогодні не аж дуже, можливо, щось не так і сказала, не пояснила добре. Я ще коротесенько все поясню, просто поясню. Замісили тісто, я думаю, як я замішувала тісто, я все показувала добре. Ну от коли я перемащувала, напевне, щось не так сказала. Коли замісили, поділили його на три, на чотири частинки, вже дивлячись, скільки ви, чи на дві порції, так як я замісила, чи на одну порцію, поділили і зразу ж перемащуєте маргарином чи маслом, що, на чому ви будете робити. І масло обов'язково, щоб було кімнатної температури, щоб воно було м'ягесеньке таке, щоб можна отак було його розмащувати по тісті. Розтачали один кусочок, кусочок, перемастили, склали в рулетик, як я показувала, і так три кусочки перемастили, рулетики склали, в мішечок салафановий і на три години у холодильник. Через три години знову берете і так само розтачуєте і знову перемащуєте. І обов'язково маргарин чи масло поділіть собі спочатку на три частинки, ділите маргарин, а потім ті кусочки ще, що на три частинки поділили, ще на три частинки, щоб у вас оці три частинки було за кожен раз на кожен рулетик перемастити чим. І так три рази все через три години перемащуєте. Коли останній раз, третій раз перемастили, ставите в мішечки, якщо вам його вже не треба, в камеру морозильну, і воно дуже прекрасно зберігається і дуже гарно потім випікається з цього. Ну, от в мене постояло дві години, я вийняла, дивіться, яке гарне тістечко, бачите, от. І зараз буду розтачувати і буду показувати, як я буду з нього випікати торта з вишенькою, хатинка. А зараз буду розтачувати. Можна такий цей рулетик розрізати пополам отак. Отак. Підсипати борошно обов'язково. І буду розтачувати отак.
Скажу вам, що тісто дуже ніжне і воно може вам отут прямо рватися. Підсипайте борошном, не бійтеся. Дивіться, яке воно слоїсте всередині. Бачите? Я буду отак нарізати десь в ширину на чотири сантиметри, напевно, буду робити. Тепер візьму вишеньку і буду ставити вишеньку. Вишня в мене в своєму соку. А тепер буду отак брати і заліплювати. Можна було ще ширше трошки нарізати. Вишні дуже крупні. Такі. Треба було ще ширше трошки нарізати. Отак. Бачите, такі. І от противень застелила пергаментною бумагою тут. І буду отак ставити. І тепер так слідуючи. Так. Якщо вишні дуже крупні, трошечки ширші полоски треба нарізати все-таки, тому що завузько. Зараз вже далі буду продовжувати, буду нарізати ширші. Отак. Шов униз і отак сюди. Я вже зробила полоски трошки ширші, а то вишні, я кажу, такі крупні, що прямо аж не можеш їх там закрити. Отак, кінчики тут трошечки, бачите, і отак. Вниз. Не бійтеся їх отак притискати. Їх можна отак розтягувати трошки, щоб рівняти з тими, щоб вони були рівненькі. Я зараз ще покажу вже на противні. Отак. Дуже вишні крупні. Я скажу вам, я вже так давно, десь яка крупна вишня, прямо не можу її там закрити. Я вже трошечки і давно цей торт пекла. Чомусь було не до тортів. Зараз такий час, що іншим разом немає настрою, щось таке. І отако, і такі трубочки. Ну, скажу вам, що тісто дуже ніжне, дуже-дуже таке тісто ніжне. Не бійтеся підсипати його борошном, коли розтачуєте. Покажу вам, я вже скільки зробила, бачите. І отак можна рівняти. Отут прямо на противні гарненько його. І отак притиснути трошечки.
Оцей трошечки менший, я його теж підтягну. Отак, ну трошки пірвався, тому що вишні великі. Ну так, духовку я включила на двісті градусів, духовка нагрілася, йду ставити в духовку. Поки ті будуть у духовці запікатися, а я буду продовжувати робити слідуючі. Якщо гарненько борошном підсипати, воно дуже гарненько розтачується. Це вже два останні доробляю. Скажу вам, зробила от полоски трошки ширші, майже на шість сантиметрів. І гарненькі виходять ці трубочки. Бачите, гарненько тепер заліплюються, пересунулися вишні. Так. А ви вже теж дивіться по вишні, які вишні. Якщо теж отакі крупненькі, то треба більш широкі полоски нарізати оці. Отакі виходять. Покажу вам перші отак. Підсмажилися трошечки, знизу теж так легесенько підсмажилися, все. Поки трубочки на противні остивають трошечки, щоб їх забрати. А я вам покажу, що оскільки в мене залишилося тільки тіста. Я отак зараз зроблю декілька рогаликів. Поріжу. Ой, так неудобно. Тут камера стоїть і немає як добре, щоб так гарнесенько це зробити. І вишеньок пару залишилося. Отак. Отаких декілька роблю. Вийшло таких трубочок п'ятнадцять штук. Якраз як ми ставимо на торт. Ну, от чотири рогалики. Йду ставити знову у духовку. Трубочки будуть остивати, а я буду збивати сметану. Скажу вам, що сметану взяла сьогодні половина магазинної, половина домашньої, тому що не було у мене скільки, скільки треба для домашньої. Отут у мене вісімсот грам разом. І додам сюди одну пачечку ванільного цукру і додам ще згущувач такий, тому що я трошечки переживаю, щоб гарненько збилася сметана, тому що там магазинна була. Хоча я трошечки і відкинула її на марлю, її обов'язково треба магазинну. Ну і домашню теж бажано на марлю відкинути, щоб гарнесенько зійшла отам той зирочок з нею, як ми кажемо. І додам сюди такий на двісті п'ятдесят мілілітрів стакан цукрової пудри. Спочатку ложкою це все перемішаю. Буду тепер збивати.
Покажу вам, як гарно збилася сметана. Дивіться, бачите, дуже гарно збилася. Я трошки переживала, але все добре. Буду збирати і перемащувати торт. Я взяла отакий піднос, застелила пергаментною бумагою, трубочки біля мене. І тепер буду трошечки отак сметану сюди. Я беру зразу ніж і буду їх рівняти. Отут буду рівняти, щоб вони були майже всі одинакові. Отак. Буду оці кінчики трошечки обрізувати. Сюди ми. Так. І з цієї сторони. А ті кінчики ми з'їмо. Отак. Бачите. І тепер буду складати. Так. Що отак він не такі хрупкі, що трошечки ламається, нічого. Отут все зліпиться, все буде рівненько, гарненько. Тут бачу один трошечки завеликий, можна його підрізати отак, що бажаєте, щоб вони були дуже рівненькі всі. Ну, і п'ятий поставлю. Так, рівненько зрівняю. Бачите? Отак. А тепер буду брати сметану і гарнесенько змащувати. Я люблю, щоб цей торт був гарно-гарно змащений сметаною, тому беру завжди для нього багато сметани. Поставила на низ п'ять, тепер зверху буду ставити чотири. І останній. Ну, а так гарненько я змастила його, дуже гарненько сметаною. Так, покажу вам, що залишилася тут ложка сметани. І тепер, як ми любимо, шоколадом протрушу його. От гарнесенько.
От і все. Ось такий вийшов сьогодні в мене торт, як ми називаємо, хатинка. Він дуже великий вийшов. Такий сьогодні тортик я зготувала з вами з листкового тіста. Я зараз ставлю його в холодильник, хай застиває. Ну, якщо успіє застинути, щоб я вам розрізала і показала, який він у розрізі, то да. А якщо ні, то вже, можливо, на фотографії побачите. А я вам всім буду гарно дякувати за те, що ви дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі і дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого. І всіх вітаю з прийдешнім святом Пасхи. Бажаю всім, щоб у нас в Україні запанував мир і в кожній хаті був мир, спокій, і всі повернулися додому живими, здоровими. І всього-всього найкращого бажаю нам. І щоб ми на слідуючий рік дочекалися цієї днини, як кажуть, у добрі, у мирі. І тоді до зустрічі!